Іди сюди. Дружище, а чого ти в формі?
Чому?
А чого ти в формі? Ти що, воював?
Да, раньше, да.
Де ти воював?
Николай областью.
В Ніколаївській області?
Да.
Яка бригада?
Бригада Володя.
Як?
Володя.
Яка Володя? Що це за бригада? Що ти мені розказуєш? Що за бригада, блядь?
Не віриться той пацані. Я можу... з-
Що? Ну покажи, якщо маєш якусь УБДшку чи ще якусь.
Не, я можу дзвонити йому.
Ти де воював? Ти чого в формі української армії?
Да що тут?
Я форму не ношу, хоча я в Збройних силах України донедавна був. Що на тобі робить новий піксель, блядь? Ти що, ти воював?
Та я наш... Я на... э, ран...
Де ти воював?
Николай области.
В якій?
Николай области. Раньше.
Де там бойові дії були? Ти чо піксель надів і гроші просиш?
Да.
Леня?
А що, не можна?
Я, ти бачиш, щоб я в формі ходив? А я учасник бойових дій.
Нет.
І ти, блядь, дів форму і гроші просиш?
А що, не можна?
Ні, не можна, зняв нахуй форму.
Да.
Форму зняв!
Добре.
Вже! Вже зняв форму, тут на. Давай я чекаю, чи тебе підбадьорити трошки. Да, да. Знімай давай, рухайся. Штанішки теж. І штани.
А чекай, я гроші там.
Зараз забереш свої гроші. Давай, забирай нахуй.
Телефону є.
Рухайся! В мене не так багато часу. Рухайся. Пішла вон.
А можна вот туди його?
Мені насрати, рухайся! Щоб я тебе більше тут не бачив. На. Ще, я тебе побачу в формі, я тебе пришибу. Поняв мене? Тільки атошники.
Мені треба на операцію, не вірите?
Мені насрати!
Бачите?
Вам завжди треба. Ще раз побачу в формі Збройних сил, получите тут таких, що навіть собі не думайте. Поняли мене? Кучеряві, воював він в Миколаївській області.